Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Так, це лід. Лід – це замерзла вода. Коли настає зима, поверхня річок і озер покривається льодом. Ось так і утворюється лід. Лід легше води і плаває на її поверхні. Лід безбарвний, прозорий, крихкий. А чому ж лід слизький? Тому що при тиску на поверхню льоду лід трохи плавиться і виникає тонка водяна плівка, яка й забезпечує ковзання. Слизькість льоду дуже подобається всім дітям, адже всі люблять з'їжджати з гірки чи кататися на ковзанах. Лід нерозривно пов'язаний з зимою. А чи є місця, де лід не тане ніколи? Так, такі місця є. Це льодовики, які знаходяться на вершинах високих гір.